Десантники 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади не втомлюються виписувати квитки на концерт до Кобзона недовоїнам із 155-ї окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту.
Вот им бы Киев взять. Вот это было бы правильно. Это было бы так сильной точкой.
Цього разу розвідувальний підрозділ 95-ки взяв штурмом ворожу позицію морпіхів, що була розміщена в одній з посадок на Курщині. Військові злочинці були переконані в своїй безпеці, проте штурм поліських десантників був настільки стрімким, що орки не те, що не встигли схопитись за зброю, але й навіть не встигли взути берці.
От стосовно отакої ідеї, я так розумію, це вже не просто на рівні ідеї, а це вже і обговорюється. Зокрема, от міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що є можливості для експорту української зброї. Тобто, чи говориться про те, що ми в достатній кількості її зараз виробляємо для того, щоб ділитися з нашими партнерами?
У мене нема такої інформації детальної, скільки ми виробляємо зброю, але з огляду на те, що у нас по багатьом параметрам, по багатьом категоріям по номенклатурі є дефіцит, я не можу сказати, що ми його виробляємо достатньо, щоб можна було ще відправляти на експорт. Я розумію саму думку відкривати зараз експорт, мовляв, на цьому можна буде заробляти, щоб виробляти ще більше. Але це доречно та доцільно робити тоді, коли мирний час. Тобто навіть в умовах гібридної війни Україна намагалася розвивати з 2014 року, я маю на увазі гібридної війни, Україна намагалася розвивати свій військово-промисловий комплекс, і тоді експорт він був доречний, тому що саме ця торгівля, вона допомагала розвивати військово-промисловий комплекс. Але з 22-го року, після того, як більшість підприємств взагалі не може працювати зараз в Україні саме з категорії ВПК, ну, наприклад, той ті ж самі Харківський завод танковий по виробництву танків, або щоб проводити хоча б ремонтні, масштабні ремонтні роботи пошкоджених танків. Тому що це підприємство знаходиться під постійним прицілом з боку російських окупантів через свою вразливість. І це стосується не тільки Харківського заводу, це стосується багатьох ось таких об'єктів. Зараз, якщо ми відкриваємо експорт, то тоді виникає питання, а чим укомплектовувати 14 бригад, про які неодноразово згадував, знову ж таки, президент Зеленський, які у нас недоукомплектовані. Чим забезпечувати війська, які зараз потребують також ті ж самі FPV-дрони в великій кількості. Отже, я не погоджуюсь з такою думкою, що зараз відкривати експорт – це доречно.
Стосовно ударів по території Російської Федерації, от очікували на цьому тижні цієї зустрічі Байдена з лідерами, з європейськими лідерами, але бачимо, що знову це питання зависло в повітрі. Як ви думаєте, скажімо, в даному контексті воно зависло із-за чиїх позицій? Німеччини, Франції, Сполучених Штатів чи всіх разом?
Ну, щодо Великої Британії та Франції, з їх позицією все зрозуміло. Щодо Шольца, то тут питання ось в чому. Він проти надання Україні можливості використовувати Таурус і, в принципі, використовувати Таурус. Але коли йдеться про таку ракету, як AGM-158 чи 154, авіаційну бомбу кориговану, або якщо йдеться про Атакамс, то це питання вже за США. Storm Shadow, Scalp HE погодження США потрібно, тому що навіть в цих крилатих ракетах є запчастини від США, елементи, мікросхеми, мікрочіпи виробництва США. Тому, відповідно, проблема саме в Вашингтоні.
Ну і ще про одну загрозу, про яку заявляв і Володимир Зеленський під час викладу позицій по плану перемоги і перед Європейським парламентом. Я маю на увазі оці військові з Північної Кореї. З'явилася інформація від розвідки Південної Кореї. Вони опублікували супутникові світлини, де фіксується якраз передислокація військових армії КНДР. Десь приблизно 1500 військових зараз розміщені десь під Владивостоком на Російської Федерації. Чи зрозуміло, що це за військові? Чи це ті військові, які можуть воювати, чи це просто якісь допоміжні сили, які Росія може використовувати, ну, в якості певних допоміжних служб?
Навряд чи це допоміжні сили. Справа у тому, що на кордоні з Російською Федерацією з боку Північної Кореї розміщено 4 піхотних корпуси: 8, 9, 10 та 11. І здійснювати передислокацію підрозділів цих піхотних корпусів, ну вони в них так називаються. В них це механізований корпус, піхотний корпус, артилерійський корпус, тобто в них ось такі основні армійські формування І підрозділи саме зі складу піхотних корпусів цілком можливо могли бути вже переміщені на територію Російської Федерації. Тим більше, що Південна Корея, вона заявляє про те, що це може бути десь 12 тисяч особового складу. Тобто ми говоримо не про артилерійські підрозділи, ми говоримо не про механізовані, тому що якби це були 12 тисяч механізованого корпусу, було б велика кількість ще й приданої техніки. В Росії недостатньо техніки для своїх власних підрозділів, навряд чи б вони почали укомплектовувати північно-корейські ще, при тому, що їм не вистачає власно. Тому я вважаю, що це представники піхотних корпусів. Отже, це штурмові підрозділи або для репресивних дій в глибокому тилу для контролю території. Хоча, скоріш за все, це будуть саме штурмові підрозділи.
Пане Олександре, дуже дякую за коментарі, що ви долучилися до нашого ефіру. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був з нами на зв'язку. Зараз.